Багато було повідомлень про те, що Росія готується до того, щоб атакувати Європу після того, як буде укладена мирна угода між Україною і Росією. Не знаю, коли-небудь буде чи укладена така угода, але коли мова йде про зупинення бойових дій, коли називається це завжди ceasefire, тобто зупинка вогню, так, це можливо і цілком ймовірно, що це колись таки і в дуже недалекій, скажімо так, у видимій перспективі відбудеться. Але для чого тоді, коли буде припинення вогню в Україні, Росія атакувати Європу? Який сенс? Україна не завойована. Ситуація зупинена, перемога не отримана. Доводити до суспільства, звичайно, може, що перемога відбулася, але головне, що відчуття перемоги не буде самого Кремля. Тому вірити в те, що потім ні сіло, ні впало, почнеться атака з барабанним боєм, розгорнутими прапорами, авіацією, танками, ракетами і всім решта можливими атрибутами на Європу, ну, це виглядає достатньо примарно.